На сьогоднішній день стан речей виглядає так. Хлопці демобілізовані або які приходять у відпустку, потребують негайного втручання психологів, але психологів професійних, тому що розлади адаптації, які спровоковані посттравматичним стресовим розладом. І хлопці не завжди мають критичність до свого стану. Вони думають, нехай пройде, я відісплюсь, я відпочину, і мені стане легше. Проходить час, легше не стає. Поглиблюється або депресія, або інші розлади, органічні вже, тобто вже функціонально організм здає. Тобто починає страждати кишково-шлунковий тракт, починає страждати серцево-судинна система. І, власне, чому психологічна реабілітація вкрай необхідна? Тому що постстресовий наслідок страшний побічними ефектами, тим, що організм починає сам себе руйнувати. І якщо вчасно не втрутитися і не допомогти цій людині, то починається саморуйнування. І це вже доведено, чого афганський синдром, чого <clears throat> ті бійці американські, які воювали у В'єтнамі, вони фактично ніхто не змогли дожити до тривалого віку, тому що вони померли від супутніх захворювань. І це треба робити, і це треба знати. Ми зараз на сьогоднішній день ми дуже гарно співпрацюємо з військовим шпиталем ветеранів війни на Кічкарівці. Там роблять реабілітаційне відділення. Дуже душевно і дуже тепло приймають хлопців. І саме лікування полягає не лише в медикаментозному, не лише в обстеженні лікарів всіх, фактично, починаючи з аналізів, закінчуючи дороговартісними коштовними дослідженнями, такими як МРТ, КТ, а ще й додатково працюють психологи. І ми тут хочемо робити такі цільові групи. По-перше, потрібно працювати із тими, які були в полоні, окрема група психологічна. Треба працювати з тими, які були демобілізовані, з добровольцями, окрема група, з батьками, які втратили, сім'ями, які втратили наших героїв. Тобто це окрема група, і ще хочемо залучити дитячих психологів, тому що діти теж є заложниками ситуації. Вони не завжди можуть пояснити, що вони відчувають, що вони переживають. Але чекаючи тата рік з війни, психіка відповідно зазнала певних пошкоджень. Тому це потрібно, це все наші діти, це наші батьки, це наші герої, і тому в нас роботи не початий край.
Я так розумію, ви будете звозити бійців з усієї області на якісь певні сеанси?
Ми будемо, ви знаєте, ми зараз думаємо робити це навіть по районах.
Чи?
Так? От ми, наприклад, даємо оголошення, щоб то було чи то при соціальних службах, Чи то при центрах працевлаштування. Тобто є приміщення. Ми приїжджаємо на певну годину, в певний день відпрацьовуємо, беремо з собою юриста, соціального працівника, відповідаємо на всі питання, які наболівші, і далі плануємо цю роботу. Ще окремо питання стоїть дуже гостро агресії в сім'ї. Тобто хлопці самі себе не можуть контролювати. Це замовчується, але від того потерпають дружини, діти, і це не є нормальний стан речей. Тобто ми маємо доносити першим ділом інформацію, по-друге, знати, що з тим робити. Фахово підходити до того. Це не просто має бути приїхали, поговорили і поїхали, і далі віз нині там. Це потрібно щось робити. Зараз є перелік у нас санаторіїв, де бійці можуть відпочивати разом із сім'ями. Це теж важливо, тому що зміна обстановки, можливість спілкуватися разом. Але попередньо я би хотіла спочатку, щоб вони пройшли сімейне консультування, щоб вони там не сварилися і далі не продовжували ті конфлікти ще й на відпочинку, а щоб це було дуже якісно. Ну от в ідеалі, отак наша робота побудована.